Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися максимально важливою корисною інформацією. Президент нашої держави підписав законопроект, який з 1 січня 2025 року передбачає збільшення військового збору. Зараз розповім, що зміниться для фізичних осіб-підприємців. Для фізичних осіб-підприємців першої, другої, четвертої груп ставка збору буде становити військового 10% від розміру мінімальної заробітної плати, встановленої на початок 2025 року. Так як ми знаємо, що закон України про державний бюджет не передбачає збільшення розміру мінімальної заробітної плати, то мінімалка у нас залишається 8 тисяч гривень. Відповідно, для ФОПів першої, другої, четвертої групи ставка військового збору з 1 січня 2025 року буде становити 800 гривень на місяць. Як тільки у нас буде змінюватись розмір мінімальної заробітної плати в сторону збільшення, відповідно, буде збільшуватися і військовий збір, але поки що на 2025 рік це не передбачається. Далі, платники єдиного податку третьої групи, юридичні особи та фізичні особи-підприємці почнуть сплачувати військовий збір у розмірі 1% від свого обороту за підсумками першого кварталу 2025 року. Фізичні особи не будуть сплачувати військовий збір заднім числом. Їх задекларований загальний річний дохід за 2024 рік буде оподатковуватися військовим збором за ставкою 1,5%. Ставка військового збору до 5% для доходів, що вказуються в річній декларації, збільшиться до 5% з 1,5, починаючи з 1 січня 2025 року. Соціальні виплати, пенсії, стипендії та інші доходи, що не підпадають під оподаткування, не будуть оподатковуватися військовим збором. Також ставка військового збору для військовослужбовців та працівників силових структур залишився на рівні 1,5%, так як і було до цього. От такі зміни у нас з вами вже чекають, починаючи з 1 січня 2025 року. Хочу нагадати, що це законопроект за номером, можливо, комусь буде цікаво, ви завжди мене питаєте, посилання на закони за номером 9319. От такі він зміни несе для фізичних осіб підприємців на 2025 рік.